Цей момент настав, друзі. Huawei Freebuds Pro чотири. Модель, яка за звучанням переграла найкращі бездротові навушники дві тисячі двадцять четвертого року OnePlus Buds Pro три. Ну а Huawei Freebuds Pro чотири – це гучні бездротові внутрішньоканальні T W S наушники за сто шістдесят сім доларів, які вийшли взимку дві тисячі двадцять четвертого року. З оглядкою на великий успіх вдалої моделі Huawei Freebuds Pro три, очікування від Huawei Freebuds Pro чотири в мене були дуже великі. І в деяких аспектах модель дійсно стала кращою, але в мене було головне питання. Чи зможуть оці Freebuds Pro чотири переграти OnePlus Buds Pro три? І це, в принципі, краща модель дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, як ви зрозуміли, я вже проспойлерив, що змогли. І, оновлюючи інформацію, до мене вже доїхали Realme Buds Air сім Pro і Technics E A H A Z сто. Коротке порівняння з ними теж буде. Ну а так, в моделі є свої мінуси, тому рекомендую додивитися цей огляд до кінця. Ну і звісно, підпишись на цей канал MyChooz. Мене звати Володимир Папазов, і тут я розповідаю про гарний звук, нові бездротові навушники, колонки і аудіотехніку. Найцікавіше, що є в Huawei Freebuds Pro чотири. Це одинадцятиміліметровий динамічний драйвер та окремий планарний твітер, як і було в версії Pro три. Оновився фірмовий кодек Huawei L два H C зі второї до четвертої версії. Доступні також L D A C, A A C і S B C. Заявлено зниження затримки звуку та поліпшення роботи активного шумозаглушення. Дизайн майже не змінився, тепер на ніжках є ось такі струни, полоски. В іншому заявлені зміни незначні, але про все по порядку. І, друзі, купити ось ці Huawei Freebuds Pro чотири, попередню версію, і всі ці моделі, про які я розповідаю в цьому огляді, ви зможете купити на AliExpress в перевірених магазинах, там, де замовляю моделі я, у описі. Обов'язково переходьте, якщо для вас буде щось актуальне. Та використовуйте промокоди, які є у описі, та, що саме важливе, прийміть участь у конкурсі. Ви можете виграти від мене ось ці Realme Buds Air сім Pro або новенький OnePlus Buds чотири. Треба підписатися на канал, залишити коментар MyChooz, в мене така-та модель навушників, я їх використовую так-то, і очікувати результат, який буде сьомого липня в телеграм-каналі MyChooz. Звучання Huawei. За дефолтом, з помірними низькими частотами, емоційне, з прозорою серединою та в міру яскравими високими. Критичних недоліків у звучанні немає, але є свої мінуси. Звук мені сподобався без жодних налаштувань на дефолтному налаштуванні еквалайзера. Пресети якісь не дуже вдалі. Однак увімкнути пріоритет звучання у фірмовому застосунку все одно потрібно. Це увімкнення кодека L D A C. Фірмовий кодек Huawei L два H C чотири крапка нуль, який передає звук зі швидкістю два та три мегабіт в секунду, з підтримкою сорока восьми кілогерц та двадцяти чотирьох біт, працює тільки На пристроях Huawei на E M U I п'ятнадцять або вище. І за це я ставлю мінус і трохи знижу оцінку моделі. За примусове затягування користувачів у свою екосистему. Це не круто. Цим зараз грішать усі. Тому такий мінус буде в усіх оглядах MyChooz. Для Apple, Samsung, Xiaomi і так далі. Виробник заявляє про потрійний адаптивний еквалайзер, який нібито підлаштовує звук під користувача в реальному часі. Перевірити це неможливо, тому залишається просто вірити, що звук дійсно змінюється залежно від гучності, форми вушного каналу та посадки навушників. Або не вірити в це. Чи впливає це на якість? Можливо, але без порівняння не ясно. Усе працює автоматично. Що справді круто і дійсно впливає на звук, це два варіанти амбушур, що є в комплекті. Три пари силіконових і три пари з ефектом пам'яті. Я рекомендую спробувати амбушури з ефектом пам'яті. Вони щільніші, менше витоків звуку і більше низу, чого цієї моделі трохи не вистачало з коробки. А якщо правити це еквалайзером і увімкнути пресет бас, то бас виходить роздутим і таким собі по якості. І пройдемося по балансу частот. По балансу є невеликий недолік низу, яскрава середина та помітно яскраві верхи. Низькі частоти. Баса менше, ніж хотілося б. Низ натуральний, зібраний та потужний. Відмінний саб-бас, басовий синтезатор відігрує шикарно в The Weeknd Blinding Lights. Основний басовий синтезатор звучить впевнено, але недостатньо заповнює, через що злегка втрачається кач. Такий самий невеликий недолік у Lenny Kravitz Low, тільки тут справжня бас-гітара. Середні частоти. Вони просто ідеальні, краще, ніж у OnePlus Buds Pro три, особливо це очевидно в пісні Oasis Don't Go Away, коли вокаліст співає в дуже щільному міксі інструментів, і він співає для тебе. Інструменти не забивають голос. В Oasis Wonderwall така ж сама картина. В треку Michael Jackson Man in the Mirror досягається вражаюча інтимність та близькість вокалу. Після Huawei звук OnePlus тепер здається злегка віддаленим, не критично, але все ж є. Високі частоти. Пісні Daft Punk Lose Yourself to Dance залізо барабана звучить з невеликим недоліком яскравості. Не маючи під рукою OnePlus Buds Pro три, я б не помітив різниці, але на контрасті вона чутна. В треку Eagles Hotel California точно така ж історія з перкусією та дзвоном гітар. Деталізація на дев'ять і п'ять з десяти, вона просто відмінна. І знову краще, чим у OnePlus Buds Pro три. У пісні Oasis Wonderwall деталі в перкусії, фонові віолончелі чути краще та чіткіше. У треках з великою кількістю живих інструментів така ж історія. Сцена. Вона вужча, ніж хотілося б. Це дуже добре чути в треку Michael Jackson Man in the Mirror, коли бек-вокали звучать з розведенням у лівий та правий канал. Набагато ближче, ніж OnePlus Buds Pro три. Те ж саме стосується і звуків інструментів. В треку з купою три D-ефектів Йоші Хорікава Bubbles звуки кульки для пінг-понгу та інші ефекти трохи ближче, ніж в еталоні. Не скажу, що це критично, але це відчувається. Натуральність. У треку Sting Englishman in New York усі живі інструменти та вокал звучать просто чудово. Важко до чогось причепитись. Особливо сподобався тембр контрабаса та його текстура.
Така ж історія в треку Lenny Kravitz Low. На високих частотах OnePlus та Huawei справляються відмінно. Ось тільки на низах Huawei звучить трохи чистіше. На середині, про це вже я сказав, теж виграє Huawei. І, друзі, оцінка звучання Huawei Freebuds Pro чотири серед усіх внутріканальних T W S моделей дев'ять із десяти. Звук загалом трохи краще, ніж у OnePlus Buds Pro три, але пальма першества серед усіх T W S моделей тепер у Technics E A H A Z сто з невеликою перевагою. Чи критично це, що стосується OnePlus Buds Pro три? Взагалі ні, і я з задоволенням буду слухати ці навушники і далі. Просто Huawei FreeBuds Pro чотири звучать більш емоційно з акцентом на вокал. OnePlus Buds Pro три звучать більш якісно з акцентом на низькі частоти та яскраві верха. Та сцена ширше. Ось і вся фішка. Відштовхуючись саме від цього, обирайте модель, яка потрібна вам. Якщо ви хочете отримати від звучання максимум, то розгляньте для придбання Technics E A H A Z сто. Але вони коштують чотириста двадцять доларів. Коли OnePlus, Realme, моделі від Huawei – це планка до двохсот. І це треба враховувати. Головний мінус звучання Huawei – це незначна нестача баса і вузьковата сцена. Головний плюс звучання – це чудова середина, прозорий вокал, чудова деталізація, чудова натуральність. Huawei FreeBuds Pro чотири – це найкращий варіант для тих, хто шукає шикарний і точний звук, який підійде для всіх жанрів. І найкраще для вокальних і рок-композицій, трохи гірше для електроніки, хіп-хоп і музики без вокалу. Під них точно варто придбати OnePlus Buds Pro три, Realme Buds Air сім Pro, які краще, ніж OnePlus. Ну а якщо у вас є чотириста двадцять доларів, то найкращий варіант, який на голову краще, це Technics E A H A Z сто. Рейтинги на MyChooz найближчим часом будуть оновлені. І на даний момент рейтинг ось такий. Technics – це найкраща модель по звучанню і по сумі параметрів. Потім йде Huawei FreeBuds Pro чотири. В ній звучання на третьому місці після Realme Buds Air сім Pro. Але за сумою параметрів вона краще, ніж Realme. Тут краще шумозаглушення, мікрофон, управління і так далі. За конструкцією вони теж краще. І давайте порівняємо з попереднім поколінням, друзі, з Huawei FreeBuds Pro три. За звучанням, за всіми параметрами, Huawei FreeBuds Pro чотири краще, ніж тройки. Яскравіший низ, середина на кілька голів краще, натуральніші та приємніші верха, деталізація, натуральність і сцена теж стали кращими. Щодо функцій, шумопоглинання, прозорість, мікрофон, застосунок залишилися приблизно на тому самому рівні, який дуже чудовий. У конструкції та дизайні мінімальні зміни, більше косметичні. І тут, безумовно, MyChooz це Huawei FreeBuds Pro чотири. Третя версія зараз коштує десь сто тридцять — сто сорок. Тут ця переплата на сто відсотків виправдана. Що стосується порівняння з OnePlus Buds Pro три. Про головні відмінності в звучанні я вже описав трохи раніше. За функціями мікрофон OnePlus на один бал поступається Huawei FreeBuds Pro чотири, шумопоглинання в Huawei на один бал краще, автономність в Huawei трохи менше, сім годин самих навушників та тридцять три години в сумі з кейсом проти десяти годин та сорока трьох годин OnePlus. В іншому керування, застосунок та з'єднання на одному рівні. Конструкція мені за зручністю більше сподобалась у OnePlus, за дизайном краще в Huawei, і MyChooz тут Huawei FreeBuds Pro чотири. І останнє порівняння з Apple AirPods Pro два. І тут MyChooz Huawei FreeBuds Pro чотири. Звучання в Huawei за всіма параметрами краще на два-три бала з десяти. За мікрофоном обидві моделі відмінні. За шумозаглушенням Apple AirPods Pro два виграє Huawei на один бал з десяти. В іншому Apple AirPods Pro два більш зручніші та красивіші. Для Apple пристроїв, для iPhone і так далі, Huawei FreeBuds Pro чотири – це чудова альтернатива. У Huawei навіть є зачитування сповіщень, як у Apple AirPods Pro два. І перейдемо до функцій, друзі. Виробник робить великий акцент на поліпшенні якості мікрофону. Але мікрофон залишився точно такий самий, який був в версії Pro три. Тобто еталон якісті та номер один. Давайте послухаємо.
Це тест мікрофона навушників Huawei FreeBuds Pro чотири в тихих умовах. Це тест мікрофона навушників Huawei FreeBuds Pro три в тихих умовах. Це звучання мікрофона навушників OnePlus Buds Pro три в тихих умовах. Це тест мікрофона навушників Huawei FreeBuds Pro чотири в шумних умовах. Це звук мікрофона навушників Huawei FreeBuds Pro три в шумних умовах. Це тест мікрофона навушників OnePlus Buds Pro три в шумних умовах.
Шумопоглинання вісім з десяти. Нам пообіцяли на тридцять відсотків ефективніше шумопридушення шуму. За фактом, шумопоглинання залишилось на тому ж рівні, що й було в версії Pro три. Трохи гірше приглушує середні частоти і верха, ніж Apple AirPods Pro два. Вони на дев'ять з десяти. Режим прозорості вісім з десяти, такий самий рівень, який був у Pro три. Гірше, ніж Apple AirPods Pro два. Вони на дев'ять з десяти. Еталон — це Samsung Galaxy Buds Pro три. Тут десять з десяти. Було заявлено, що голос розпізнається і посилюється в гучних місцях. Ця функція автоматично активується при виявленні змін у навколишньому шумі. Я нічого такого не помітив, звичайний режим прозорості. Автономність на сім та п'ять з десяти на достатньому рівні. Заявлено сім годин роботи самих навушників, тридцять три години сумарно з кейсом, без шумопоглинання з кодеком A A C. На L D A C з шумопоглинанням ми отримаємо чотири та п'ять години самих навушників і двадцять дві години сумарно з кейсом. За фактом, дані виробника вони вірні, автономність не найкраща, але комфортна, використовувати можна. Було шість та п'ять годин та тридцять одна година із кейсом у Pro три, і автономність — це, мабуть, найслабіша сторона цієї моделі. Швидка зарядка не заявлена, але сама зарядка наушників від нуля до ста відсотків становить сорок хвилин. Бездротова зарядка є. Що стосується керування, воно тут на десять з десяти. Це приклад того, як потрібно зробити еталонне керування. Все зручно і немає жодних проблем. В Huawei FreeBuds Pro чотири реалізовано стискання стержня, дотик по стержню і свайпи вгору та вниз для керування гучністю. Також ви можете відповідати на дзвінки або відхиляти їх, зовсім не використовуючи рук. Просто кивніть або похитайте головою. Все працює зручно, можна навіть керувати навушниками, торкаючись до вуха, а не до самих навушників. І тут Huawei FreeBuds Pro чотири в чомусь змогли переплюнути Apple AirPods Pro два, який є еталоном з керування. Але оцінка десять з десяти будуть і у Apple, і у Huawei. Схема керування на вашому екрані. Застосунок Huawei A I Life теж на десять з десяти. Ви можете його завантажити для Android та iOS, посилання будуть у описі. Головне, що я рекомендую використовувати, у вкладці «Якість звуку» поставте пріоритет якості звучання і пройдіть тест прилягання амбушур. Усі функції застосунку на вашому екрані. Стабільність з'єднання десять з десяти. Підключення та стабільність в межах десяти метрів відмінна. Bluetooth версії п'ять крапка два, не було заїкань та обривів зв'язку на кодеку L D A C. Також мультипоінт є, автопауза при знятті навушників є, анімація під час з'єднання не запрацювала на iPhone п'ятнадцять Pro і OnePlus одинадцять. Мабуть, тільки на пристрої Huawei. І остання конструкція, друзі. Комфорт конструкції на дев'ять з десяти, зручність навушників на хорошому рівні, але не зникає відчуття того, що навушники у вас в ушах. Кейс трохи товщий за Apple AirPods Pro два, якість матеріалів та довговічність відмінна, навушники захищені за стандартом I P п'ятдесят чотири, стійкі до бризок пилу, зарядний чохол не є водонепроникним, кейс виконано з матового пластику з глянцевою вставкою, навушники глянцеві. Стійкість глянцю до подряпин зазвичай низька. На кейсі збираються відбитки і, найімовірніше, будуть мікроподряпини. Зовнішній вигляд на дев'яточку. Huawei FreeBuds Pro чотири доступний в трьох кольорах – чорному, білому та зеленому. Дизайн цікавий та стильний, дорого багато. Але навушники виглядають у вухах трохи громіздко. Вони досить великі. І глянець з логотипом може підійти не всім. Підсумок, друзі. Huawei FreeBuds Pro чотири. Це MyChooz чи ні? І безумовно так, це мій вибір. Я б купив цю модель. Це чудові навушники за якістю звучання, яка в більшій частині критеріїв звучить краще, ніж OnePlus Buds Pro три. І це третє місце по звучанню після Technics E A H A Z сто і Realme Buds Air сім Pro. Ви отримаєте емоційний звук з помірними низькими частотами та в міру яскравими високими. Но головне, чому ця модель на другому місці серед усіх моделей після Technics і найкраще на першому місці по функціоналу, це еталонний мікрофон, хороше шумопоглинання та режим прозорості, не найкраща, але достатня автономність, еталонне керування, еталонний застосунок. Ну і також відмінна конструкція з своїми незначними недоліками. Якщо вам не потрібен ось цей функціонал і ви бажаєте зекономити, то я дуже вам рекомендую взяти Realme Buds Air сім Pro за шістдесят доларів. Вони краще по звучанню та трохи гірше по функціоналу. Якщо вам потрібен безкомпромісно найкращий звук, то це Technics E A H A Z сто. чотириста двадцять доларів і ви отримаєте найкращий звук. Ось такий получився огляд, друзі. Обов'язково пиши, як тобі ця модель Huawei FreeBuds Pro чотири у коментарях. Мені буде дуже цікаво з тобою поспілкуватись. Ось характеристики, ось комплектація, повна оцінка, плюси та мінуси. Гарного тобі звука! Та побачимось на MyChooz. Пока!